Відповідно до ліцензії Міністерства освіти, наш вуз має право випускати фахівців в сфері міжнародного бізнесу, менеджменту, зовнішньоекономічної діяльності. Це українська програма, коли кожен випускник отримує кваліфікацію менеджера або спеціаліста в сфері міжнародної економіки. Це програма, яка дає можливість працювати в сфері бізнесу, викладацької займатися діяльності, наукової діяльності. Тобто це широкий спектр функцій, які може виконувати фахівець, який закінчує цей вуз. Безперечно, у нас є дуже серйозна взаємозв'язок з американською програмою, тому що е, всі добре володіють англійською мовою чи іншою мовою, і більшість дисциплін викладається на іноземній мові. Це певні складнощі, тому що вони потребують певної підготовки людей. Людей, які потім будуть працювати в усьому світі, в незалежності від країни, де вони народилися. Тобто це будуть люди, люди іншого покоління. Це фахівці, які дозволяють реалізувати потенціал країни на світовому ринку. Це не окремий якийсь напрям спеціальності, це така, скажімо, продукт глобалізації світової. І світової глобалізації по, по підготовці фахівців даного профіля. Більшість студентів, які поступають до нашого вузу, вони є, мають вже дуже хороший рівень знання англійської мови, в першу чергу, чи іншої іноземної, але також економічний спосіб мислення. Це дозволяє потім е, займати певні посади. Якщо ви подивитесь на випускників нашого вузу, то серед них є депутати місцевих рад, Верховної Ради, є бізнесмени, ті, хто займають зараз лідируючі позиції на певних галузевих ринках, є фахівці, які працюють в науковій сфері. І, безперечно, вузу є чим гордитися. В першу чергу його випускниками, студентами, які навчаються сьогодні. Але е, така підготовка потребує е, активної позиції не тільки викладацького складу, який працює, але й студентського складу, тому що це навантаження, і навантаження непрості. За ці п'ять років е, людина повинна освоїти цілий цикл дисциплін нормативного спрямування, фундаментального, спеціального спрямування. Тому е, я запрошую всіх е, майбутніх абітурієнтів до нас на навчання. Хочу сказати, що це будуть цікаві роки. Цікаві, тому що вік такий чудовий, тому що Київ чудове місце, особливо для тих, хто приїжджає з периферії. І не просто з точки зору навчання. Але головне, головне дорогу осілити душі. Так що бажаю всім успіхів, всього найкращого.